Через більш ніж півроку у комунального підприємства «Черкаси Електротранс» з'явився офіційний керівник.
Що я призначив виконувачем обов'язків директора комунального підприємства «Черкаси Електротранс» депутата міської ради Віталія Дядченка.
Придане Віталію Дяченку дісталося не з найкращих. Автопарк підприємства вкрай зношений, пільгові перевезення держава не відшкодовує. Звідси і борги із зарплати та до пенсійного фонду. Попри це, новий керівник за підтримки міської влади планує відродити підприємство.
Наше бачення, що тролейбусне, тролейбусний парк, комунальне підприємство виступить, по суті, таким родоначальником чи основою для е, забезпечення перевезень на всіх без винятку маршрутах у місті Черкаси.
У перспективі в місті створять єдине транспортне підприємство, яке займатиметься обслуговуванням всіх без винятку міських маршрутів. Воно буде реалізовувати квитки, розробляти маршрути, перевірятиме якість послуг приватних перевізників.
Приоритетность будет в городе отдана именно электротранспорту. Именно электротранспорт будет это тот транспорт, который будет в городе развиваться. То есть э, такого понятия, как маршрутное такси, и вот этот хаос, который на сегодняшний день есть в городе, который каждый из нас может наблюдать, потому что мы им пользуемся, да, то есть этого не будет.
Концепцію єдиної системи суспільного транспорту Черкаси хочуть перейняти із європейського досвіду. Для цього запросили спеціалістів із німецької компанії ТОВ «Дреберіс». Іноземна компанія вже реорганізовує систему громадського транспорту Львову до Євро дві тисячі дванадцять. Концепція для Черкас тільки в проєкті, а її реалізація залежить від багатьох чинників.
Передусім буде залежати від, можливо, політичної волі керівництва міста, від доступних ресурсів, фінансових ресурсів в першу чергу.
А серед найближчих можливих глобальних змін – перехід на електронні проїзні квитки. Міністерство транспорту пропонує ввести їх в дію вже із наступного року.
Это, соответственно, упорядочит и финансовые потоки, даст возможность дальше для обновления там, э, транспортного состава, прежде всего электротранса.
Сьогодні ж новий керівник електротрансу пріоритетом у своїй роботі бачить виведення підприємства із кризового стану. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.